Вмикають лівий показник повороту. Правильно, чи ніхто не продовжує рух по колу. Ми сьогодні спробуємо зробити таку дурницю. Хто на колі рухається в крайньому правому положенні, має безпрецедентну перевагу в русі. Питання. Що ти знаєш про перехрестя з круговим рухом?
А, перевагу мають водії, які вже виїхали на круг.
Так.
А, перед е, перехрестям з круговим рухом буде два знаки. Перший попереджувальний і далі основний перед самим кругом. А, потрібно старатися займати найближчу смугу до твого виходу е, з перехрестя з круговим рухом.
Так.
І це, мабуть, все.
Непогано. Зараз я розповім тобі трішки те, що знаю я про перехрестя з круговим рухом. Ми з тобою сьогодні будемо їх розбирати. Це тема нашого сьогоднішнього заняття. А перехрестя з круговим рухом – це найбезпечніше перехрестя, яке взагалі тільки можна було вигадати. На перехресті з круговим рухом неможливо розігратись, розігнатись до швидкості двісті кілометрів на годину і пролетіти повз нього, так? На відміну від звичайного перехрестя. На перехресті з круговим рухом фактично в нас діє лише два правила. Перше, поступись всім, хто рухається зліва, так? Тому що коло – це в нас головне, головна дорога, і всі, хто рухаються по колу, мають перевагу в русі. Відповідно, так як в нас правосторонній рух, так, автомобілі на колі будуть виїжджати по відношенню до нас з лівої сторони. Отож, ми маємо поступити всім, хто рухається зліва, і під час з'їзду з перехрестя з круговим рухом ми з тобою маємо увімкнути правий показник повороту. Це те, що в нас визначено правилами дорожнього руху. А насправді, як ми з тобою зараз будемо розбирати, буде трішки складніше, будуть певні нюанси, але ми з тобою їх сьогодні визначимо. А в нас ще є лівий показник повороту, так, який ми з тобою сьогодні так само будемо використовувати на перехрестях з круговим рухом. А увімкнення лівого показника повороту ніяким чином не визначено правилами дорожнього руху, але і не заборонено. І на українських дорогах дев'яносто відсотків водіїв вмикають лівий показник повороту, а при цьому вони його не просто вмикають, вони розуміють, навіщо вони його вмикають. І так як це додатковий засіб комунікації між водіями, я раджу його використовувати. Повторюсь, дев'яносто відсотків водіїв на українських дорогах розуміють і використовують лівий показник. За якою логікою ми його будемо використовувати? Якщо ми з тобою будемо рухатись на перший з'їзд, ми будемо вмикати правий показник повороту. Якщо ми будемо рухатись на будь-який інший з'їзд, ми будемо вмикати лівий показник повороту і потім перед потрібним нам з'їздом перемикати на правий. <clears throat> Так, у нас попереду перехрестя з круговим рухом. А ми будемо рухатись на перший з'їзд. Де в нас по мапі перший з'їзд?
Одразу направо.
Так.
Тобто ми можемо спершу включити лівий показник.
Ні.
Ні?
Диви, якщо ми рухаємось на перший з'їзд, ми одразу вмикаємо правий показник повороту, без варіантів.
Одразу правий? Угу. Угу. Добре.
Деякі кажуть, що лівий показник повороту позначає виїзд на перехрестя з круговим рухом, але це неправильно. Окрім як на перехрестя з круговим рухом, виїхати нема більше куди. Тому лівий показник ми використовуємо задля того, щоб вказати час знаходження на перехресті з круговим рухом. Тобто, доки твій лівий показник працює, ти знаходишся на колі, відповідно, будеш проїжджати всі з'їзди, е, повз всі з'їзди, доки не перемкнеш на правий.
Угу.
Зверни увагу на знак рух по смугах. З якої смуги можна рухатись на перший з'їзд?
Е, з крайньої і з, з крайньої правої.
З усіх трьох. З усіх трьох.
Тут ага, все бачу так.
Тобто всі три смуги подивились в русі ліворуч, не зупиняючись, не в дзеркало, а на коло. Коло, ось потім будеш переглядати відео, подивишся, куди ти дивилась під час виїзду на коло. Ну, більше ти таких помилок робити не будеш, да? Ми зараз їх всі опрацюємо. Відповідно, подивишся прогресію, які помилки ти вчиняла, і в кінці відео, що ти вже правильно дивишся туди, куди потрібно в той чи інший момент виїзду на коло. А перехрестя з круговим рухом – це динамічне перехрестя, і воно не потребує зупинки, на відміну від звичайних перехресть. Да, як ми з тобою їздили в Ірпіні, у нас там маленькі перехрестя, уважно, у нас там маленькі перехрестя, обмежена оглядовість, складно виїжджати, на відміну від кола. Коло – це величезне перехрестя, яке ми повноцінно можемо розглядіти з всіх боків. Тобто в нас в центрі зазвичай клумба з квітами, відповідно ми бачимо все, що на ньому відбувається. А ми зараз з тобою розберемо кола з двох підходів. Перший – це виїзд на коло, другий – це з'їзд з перехрестя з круговим рухом, і в нас є певна логіка, яку ми з тобою будемо використовувати для того, щоб виїжджати на перехрестя з круговим рухом і, відповідно, з'їжджати з цих перехресть. Ось у нас попереду знов перехрестя з круговим рухом. Ми будемо рухатись на другий з'їзд. Яку б смугу ти б зайняла для того, щоб рухатись на другий з'їзд? Ліву чи праву?
Е, середній. Якщо там дві, то праву. Хоча можна з'їжджати і з самої крайньої.
І з правої, і з лівої, так?
Угу. Ну, зручніше буде.
Не поспішай, у нас червоний попереду. Дивись ще один момент. А хто на колі рухається в крайньому правому положенні, має безпрецедентну перевагу в русі.
Угу.
Тобто, якщо ти рухаєшся в правій смузі по колу, то всі, хто рухається по колу і хоче з нього з'їхати, мають зобов'язання надати тобі перевагу в русі.
Угу.
Вперед. Зверни увагу, це перехрестя стало нерегульованим, вимкнувся світлофор, отже, ми керуємось чим?
Знаками.
Так, у нас була головна дорога. Зараз ми рухаємось на другий з'їзд. Який ми показник вмикаємо?
Спершу лівий.
Згоден.
В русі я вже дивлюсь вліво. Не поспішай, він має розуміти, що ти його пропустиш. І рушили. Знову мало вліво дивилась. Треба прям повертати голову і дивитися, що там відбувається. Так. Ти їх попередила, тобто газом натискай на газ, вони будуть їхати на нас, так? Чому вони на нас їдуть?
М, Вони заїжджають на коло.
Так, це динамічне перехрестя, тобто вони чекають, доки ти проїдеш, і потім хочуть продовжити рух. Тобто, як я тобі кажу, що ми не спиняємось, намагаємось поступово виїжджати на коло, так само роблять і вони, тому це не має тебе лякати.
Угу.
Світлофор, увага. І давай ми зупиняємось так, щоб нам його було видно, тому що місце, де ти бачиш світлофор і де намальована стоп-лінія, зазвичай не співпадають, на жаль. Так?
Зрозуміло.
Попереду в нас знову перехрестя з круговим рухом. Ми на ньому будемо здійснювати розворот. Це який в нас з'їзд буде?
А розворот один, два, четвертий виходить.
Так. Третій. Дивись. Перший, другий, третій.
А, там заїзд.
Ми себе за з'їзд не вважаємо, тому що ми виїзд, ми виїжджаємо на коло.
Так.
Тобто ми нуль, один, два і потім три.
Угу.
З якої смуги нам бажано робити розворот? Рушаємо.
А, ну, ми можемо... Так. Ну, виїжджати нам буде зручніше всього з правої.
З лівої ми ж робимо розворот, це як поворот ліворуч, з крайнього лівого положення.
Через три.
Перелаштовуємось в ліву смугу. Сміливіше. Так. Не намагайся їх наздоганяти. Який показник ми вмикаємо на третій з'їзд?
Лівий.
Так, скидай швидкість, ти не контролюєш поки машину. Я вже дивлюсь на коло. На колі вільно?
Угу. Так.
Так, то що ж ми гальмуємо так сильно? Рахуємо вголос з'їзди.
Один.
Так. Сильно не прискорюйся.
Два.
Так. І тепер ми вмикаємо правий, так? Працюємо з газом. І при з'їзді ми подивимось з тобою в праве дзеркало.
Угу.
Так. Добре. Якщо в правому дзеркалі ми побачили автомобіль, який продовжує рух по колу, хто б кому мав би поступити з дороги?
Вони поступаються нам. Ми на головній.
Ні. Так, але якщо поруч з нами їхав би автомобіль?
А поміхи справа ми пропускаємо.
Звичайно, тому що той, хто рухається в крайньому правому положенні, має безпрецедентну перевагу в русі. Ми з тобою поступово підходимо до того, що ми з тобою починаємо розуміти логіку з'їзду з кола. Зараз що ми з тобою зробили? Ми виїхали на коло з крайнього лівого положення, по колу рухались в крайньому лівому положенні, з'їхали в крайнє ліве положення. Тобто ми весь цей час дотримувались рядності.
Угу.
Це один із варіантів заїзду і виїзду на коло. Зараз ми його продублюємо. Попереду в нас знову перехрестя з круговим рухом.
Ми будемо рухатись трішки завчасно. Ми будемо рухатись на третій з'їзд. Так?
Угу.
Вмикаємо. Дивимось вже вліво. Не зупиняйся. Ось подивись вліво.
Да.
Можливо, і не потрібно вже на гальма тиснути, так? Ще раз подивились. Окей?
Угу.
Все чудово. Рахуємо вголос з'їзди.
Перший.
Так. Працюємо з газом.
Другий.
Так. Вже перемикаємо на правий. І ми будемо з'їжджати в ліву смугу. Вліво. Так?
Угу.
Працюємо з газом. Що ми зараз маємо зробити?
Подивитись в праве дзеркало, нікого немає.
Правильно. Чи ніхто не продовжує рух по колу? Чудово. Це один із варіантів виїзду і з'їзду з кола.
Угу.
Але я не вважаю цей варіант безпечним. Чому? Тому що, коли ти здійснюєш з'їзд з кола, тобі потрібно дивитись в праве дзеркало, і, можливо, там хтось буде продовжувати рух по колу. Новачкам а, складно визначити автомобіль, який може рухатись справа. Тобто, коли ви бачите автівку в правому дзеркалі, вас це може злякати, тому що рух по колу – це, ну, насправді для початківців така доволі складна історія. Не у всіх виходить. Згадай своє перше заняття, як ми з тобою їхали по колу. Ти намагалась то заїхати на нього, то з'їхати з нього. Тому я раджу здійснити перелаштування на колі і з'їхати з крайнього положення, коли ти вже в дамках. Тобто ми з тобою зараз зробимо знову розворот.
Угу.
Ця смуга нам пасує?
О, так, ні, нам потрібно. А, ну ми можемо з'їхати з нею, нас краще.
Звичайно. Це ж крайнє ліве положення. Вмикаємо лівий показник. Я вже подивився на коло, визначив, що там відбувається. Знову вголос рахуємо з'їзди.
Перший.
Так.
Другий.
Так, вмикаємо правий показник і плавно перелаштовуємось вправо. Дзеркало дивись.
Угу.
Так. Не вимикай показник. Ось тільки тут його можна вимикати. Тобто цей з'їзд з кола більш безпечний. І якщо говоримо про те, що я особисто використовую, я кожен раз, з'їжджаючи з кола, здійснюю перелаштування. Тобто я займаю домінантну позицію, відповідно, з неї мені простіше з'їжджати з кола. Давай знову здійснимо розворот на наступному перехресті з круговим а, рухом. Що нам бажано зробити задля цього?
Перелаштуватися вліво.
Звичайно.
А ось питання до тебе.
Угу.
Вимикай показник і працюй з газом, тому що горить зелений, нам зараз почнуть сигналити. Ми зобов'язані рушати на зелений. А чи могли б ми робити розворот з цієї смуги, середньої?
А, так, але безпечніше з лівої.
Так, і правила нам не забороняють. Ми сьогодні спробуємо зробити таку дурницю, яку нам правила, нагадаю, не забороняють. Але краще цього не робити. Дивимось вліво. Да. Ось це вже значно динамічніше, тому що ти прям повертаєш голову і визначаєш, чи є там автомобілі, чи ні. Це другий, так? Дзеркало.
Е, Я
Давай, давай перелаштовуватись. І намагайся кермо не вирівнювати, тобто, щоб ми по радіальній траєкторії продовжували а, рух по колу. Чудово. Ось в порівнянні з попереднім варіантом, це найбезпечніший варіант з'їзду з перехрестя з круговим а, рухом.
зрозуміла.
Хоча ми можемо використовувати з тобою як перший, так і другий.
Угу.
Ми зараз закріпимо всю цю історію і проїдемо ще по одному разу з кожного цього перехрестя. Я хочу, щоб ти зробила це самостійно.
Добре.
Самостійно визначай, з якої ти смуги поїдеш, з урахуванням того, що ми з тобою ось на зараз знаємо.
Угу.
Самостійно заїжджаєш, самостійно з'їжджаєш. Якщо будуть помилки, я тобі їх, ем, я тобі про них розкажу. Так, згоден, чудово. Не вимикай показник, доки всі чотири колеса не опиняться в потрібній тобі смузі.
Угу.
Пішохода не пропустили. Так. Це була помилка.
Чому?
Тому що ми маємо вмикати показник. Закінчуємо маневр, я тобі зараз це поясню.
Угу.
А, давай зараз пропустимо хоч цих пішоходів. А, диви, показник потрібно вмикати, проїжджаючи з'їзд. Наприклад, нам потрібно з тобою на десятий з'їзд.
Угу.
Проїхавши дев'ятий, потрібно перемикати показник. Нам потрібно, наприклад, на п'ятнадцятий з'їзд. Проїхавши чотирнадцятий, потрібно перемикати показник. Зараз нам потрібно було рухатись на третій з'їзд. І ти, не проїхавши другий, увімкнула показник.
На моменті, коли ми з тобою порівнялись з другим з'їздом, згоден, правильно. На момент, коли ти порівнялась з другим з'їздом, увімкнула правий показник, я, якби їхав десь поруч з тобою, я б подумав, що ти з'їжджаєш саме на другий з'їзд. Ти сумніваєшся, да? А зараз сумніватись не потрібно. Треба тиснути на газ, звичайно, тому що ти вводиш в ступор водіїв, які назустріч їдуть, і вони можуть навіть спробувати проїхати.
Вона зелена.
Знову розворот. В русі, працюємо з газом. Зверни увагу, дев'яносто відсотків трафіка вмикає лівий показник повороту.
Угу. Так.
При цьому кожен з цих водіїв розуміє один одного. Знову з лівим показником виїжджають на коло.
Угу.
Та, і тільки зараз, молодець, газом. Добре, тобто зрозуміло, в чому була помилка?
Так.
Попередній раз ти не проїхала з'їзд і вже увімкнула правий показник. Зараз потрібно було дивитись не на машини, які рухались в наш бік, так?
А от в цьому випадку я була на головній, правильно?
А на траєкторію руху. Так.
Але це не, не поміха, він уже був майже на колі.
З'їжджаємо.
Це ж не було поміха справа?
Ні-ні-ні, дивись, він здійснює виїзд на коло, і він зобов'язаний надати тобі право закінчити маневр. Будь то з'їхати з кола, будь то продовжити рух по колу.
Тобто поміха справа — це якби я була в лівій смузі, а він в правій. Тільки
Так, тоді ми б мали б йому поступитись. Так, він ще не виїхав на коло. Чому вони їдуть на коло? Тому що ми з тобою обговорили, да? Коло – це динамічне перехрестя, яке не потребує здійснювати зупинку. Зараз ми будемо з тобою рухатись на другий з'їзд.
туди саме розвертаємось, так?
Ні-ні-ні, на другий з'їзд. Давай дивитись на мапу. Де в нас другий з'їзд?
Зрозуміло. Ось тут.
Уважно, не втрачай керування. Який показник будемо вмикати?
А, спершу лівий, потім правий.
Згоден. А, з цієї смуги можна рухатись?
Так.
Згоден.
Навіть зручніше.
Розрахуй час, щоб не зупинятись. Так, чудово. Ще вліво подивились.
Угу.
Правий вже працює. І ти таким чином їм, ось уяви, що ти могла б говорити, уяви, що вони тебе можуть почути, так? Те, що ти кажеш. І ось увімкнутий правий показник каже їм: агоу, народ, чекайте, я зараз хочу з'їхати з кола, і тільки потім ви зможете рушати. Так?
Угу.
Ми зупиняємось. Диви, а ось питання, чи могли б ми на попередньому перехресті з круговим рухом поїхати не з цієї смуги, з якої ми поїхали, а з лівої?
Ми могли б, але безпечніше з правої.
Так. Згоден, але на момент, в який момент е, створилася б ця небезпека? Зараз ми з вами їдемо в гараж п'ятдесят п'ять до Кіра для того, щоб зробити нарешті на нашій улюбленій бі ем ве розвал сходження. Зараз будемо телефонувати Кіру, щоб він нас зустрічав.
Одне з наших правил те, що автомобілі заїжджають тільки помиті на С Т О.
Ну, в
Тобто перед тим, як зробити розвал сходження, ми миємо цю Б М В.
Ну, в цілому ви зараз побачите, скільки тут різних автомобілів і який тут порядок. Я в першу чергу звертаю увагу на порядок на сервісі. Якщо порядок на сервісі, значить до моєї машини будуть ставитись належним чином. Щоб зробити якісний розвал, нам потрібно вирівняти тиск в усіх чотирьох колесах. Ви подивились ось тут на дверях, правильно, який тиск має бути в кожному, і вирівнюєте його, правильно?
Ага. Размером покрышки там разный тиск. два и четыре, два и два.
Цей стенд Hunter Elite, ну розкажи.
Він має базу даних автомобілів, і можна ввести ВІН-код автомобіля, і воно навіть може показати специфікацію. Тобто, наприклад, як зняти захист або де знаходяться розвальні болти. Зараз покажемо.
двадцять один.
Да.
Заднє
Задній привід. Серійно.
колесо.
сімнадцяте.
Адаптивний круїз.
Ні, немає. Тут як у лікаря. <laughs> Тільки питань.
Конечно. Колесо.
А, тобто прям за гуму.
Так. Не поцарапаємо диски, ні, нічого.
Ну, а прикольно, і що цікаво, що вони кріпляться на дві ці штуки, а не на три кріплення. Так, ось датчики, які в нас а, міряють показники з мішені. Так. Зараз, зараз майстер повертає, повертає передні колеса. Так. І вся ця інформація передається на комп'ютер. Вас бентежить?
Да.
Так. В чому у нас проблеми?
Значит, у вас м, малый развал. Спереди должен чуть больше лежать колесо. И сход у вас по нулям. Це для B M W червона зона.
Так.
Ви кажете, що вас нічого не бентежить. Бентежить.
Ні, ну це ж як аналізи, ти доки, доки не здаси, ти не будеш розуміти, чи все в порядку, чи ні. Але в цілому, по відчуттях, під час керування взагалі ніяких проблем в мене не виникає. Так, а давайте ось доки тут на комп'ютері ми можемо показати, що саме в нас розвал, що таке сходження.
Щас, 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 щас. Це розвал, бачите, а це сходження.
Так. Так. Це в нас ось це положення, це розвал.
Розвал. Да.
Сходження – це поворот його по осі.
Сходження. Да.
Тобто ви кожне колесо будете регулювати окремо.
Підзакисло, да?
Да.
Це в нас верхній болт сходу, нижній розвалу.
Сходу, нижний развал.
Попереду налаштовуємо, це, це рульові наконечники, правильно?
Да.
За рахунок них в нас регулюється сход, правильно?
Да.
Це ось так він підлаштовується, настільки закисло?
Да.
У мене колись була п'ятнашка, коли я приїхав в Київ, хотів зробити на ній розвал сходження, а ніхто не хотів за це братися, тому що там все настільки закисло було, що коли я все ж таки знайшов людей, які будуть це робити, вони провозилися з цією машиною більш ніж чотири години. Вони сказали, там краще все спилити к чертям собачим і змінити на нове.
Он уже заменить пойдет и
З'їла чийсь тормозок, а? Смачно тобі було? І це наші показники, що було, що стало. А що хочу сказати, що в мене змінилося відчуття на кермі. Я не можу повноцінно проїхатись на автомобілі, тому що в мене позаду сидить собаня і починає кидати по всьому, <laughs> по всьому салону. Але мені здається, що кермо стало трішки, трішки легше обертатися. Я якось трішки по-іншому відчуваю повороти. Можливо, це плацебо, але ми висадимо собаку, і на тижні я обов'язково проїдусь, впевнений, що щось дійсно змінилося.